Доброго дня! Я з України. Мене звати Олена, і я рада вас вітати на своєму каналі «Просто про життя». Це перше відео цього каналу, це новий канал, це, я би сказала, це така дитинка, яка сьогодні народилася. І сьогодні, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, день народження каналу «Просто про життя». І коли записується перше відео, блогери завжди розповідають про себе, знайомляться зі своїми глядачами і розповідають саме, про що буде цей канал. Тому я, як правильний блогер, я повинна вас поставити, вам розповісти, що саме вам треба чекати саме на цьому каналі. Ну, як я вже і казала, мене звати Олена, мені ще тільки сорок дев'ять років, і я з Кременчука, з квітучого міста Кременчук. Не пам'ятаю, казала вам цього, не казала, але зараз кажу. Я, взагалі, я блогер. В мене є два канали, які називаються «Жизнь худеющей богині», а також «Смачні будні богині». І ви знаєте, я знайшла себе як блогер, мені дуже подобається вести свої відеоблоги, але ж майже на протязі дев'яти місяців я виношувала таку ідею почати вести виключно україномовний канал. Але ж, ну, щось мені не хватало, скажімо так. В мене є канал, я вам вже сказала, це мотиваційний канал, він про схуднення, «Жизнь худеющей богині», і в мене дуже багато глядачів з різних країн, тому ми на тому каналі худнемо. Інший канал «Смачні будні богині» для себе я вирішила і знайшла, що мені цікаво ділитися відеорецептами виключно українською мовою і виключно тими, тими рецептами, якими я користуюсь. І ви знаєте, людям це сподобалось і сподобалось і мені. Ви, саме ви для мене такі мотиватори записувати саме на той канал відеорецепти. Дуже-дуже вам дякую. Але ж ось всі ці дев'ять місяців я, ну, на початку війни, так, я сподіваюся, кожен українець після двадцять четвертого лютого для нього принципово було розмовляти українською мовою. Я в реальному, в реальному житті саме це і почала робити в своїй родині, на роботі, зі своїми близькими друзями, навкруги з людьми. Але в мене це не дуже гарно виходило, тому що, знаєте, в нас в Україні <laughs> є мер міста Києва Віталій Кличко, і в нього ось, ну, кожен українець себе відчув, не кожен, пробачте, не кожен українець відчув себе м- таким трошечки Кличко. Але ж е, я себе також відчувала, і я розуміла, що почати вести україномовний канал Не вдосконалю, не вдосконалю, не вдосконалювати свою мову, ну хоч трошки, не вдосконалити свою мову хоч трошки, це буде неправильно. І ось я почала потрошку, потрошку, почала з родини, з роботи, з друзів і потрошку почала вимовлятися. Але я розумію, що мені мало місця <laughs> на Ютубі. Я розумію, що для того, щоб вже вимов... виговоритись, щоб це було, ну, не досконально, досконально це ні, тому що в мене ще проскакує полтавський діалект, так, галушок. <laughs> Я розумію, що для цього треба спілкуватися. І ось дев'ять місяців пройшло, я трошечки вдосконалила свою, вдосконалила свою українську мову і розумію, що я можу відверто в цьому зізнатися, що я народила, народила новий канал, який називається «Просто про життя». І що ви будете мати з того, що ви підпишетесь на мій канал? Ну, по-перше, по-перше, ми з вами будемо спілкуватися виключно українською мовою. По-друге, в мене таке палке бажання зробити цей канал таким, знаєте, домашнім, щоб людина в цей важкий час, коли закінчиться війна, а я впевнена, що вона закінчиться, все закінчується колись, кожна людина для себе знайде щось, можливо, корисне, можливо, якесь заспокійливе для себе саме в цей час. Мені дуже цього хочеться. І саме я хочу зібрати на цьому каналі людей, які впевнені в перемозі України. А я вже знаю, що Україна перемогла в цій війні, але ще треба трошечки, ну, трошечки ще почекати. І я хочу таких, знаєте, людей зібрати, які в це вірять, людей, які палко бажають Україні процвітання, а будьте впевнені, що Україна буде процвітати, я теж це знаю і, і в це я дуже-дуже вірю, тому що ми стаємо на порозі, скажімо так, такого грандіозного шухеру, повірте мені. Ось повірте мені на слово. Україна, вона вже показала за ці дев'ять місяців, що вона сильна держава, що вона незламна. І я дуже хочу, щоб на цьому каналі були виключно однодумці. Дійсно, будуть люди, можливо, з іншою думкою, і ну, це нормально, тому що кожна людина має свою думку. Але ж я вважаю, що більшість на цьому каналі будуть людей, які підтримують мене і мою рідну неньку Україну. Ну і саме головне, що це буде також вдосконалення моєї української солов'їною, солов'їною і солов'їної. І, можливо, вам буде дуже цікаво слухати українську мову, слухати про моє життя. Саме на цьому каналі я хочу з вами ділитися частинкою свого життя. І назва каналу, чому вона так прийшла, просто про життя. Буде все по-простому, не буде, як то кажуть, ніяких понтів, не буде, ну буде так, як воно є. <laughs> Прокинулась, доброго ранку, Україна, прокинулась зараз і добре, що прокинулась. Розумієте, да, про що я кажу? Тому, якщо у вас є таке палке бажання спостерігати за мною, спостерігати за тим, що коїться зараз в Україні, я буду про це все розповідати. Це буде такий щоденник кожного дня, я би так, мабуть, сказала. Планую. Насамперед, в мене є такі плани щодня з вами спілкуватися, виходити. Можливо, якесь довге буде відео, можливо, коротеньке, але це буде відео виключно українською мовою і спілкування буде виключно українською мовою. Можливо, для когось це буде така ностальгія, тому що мене дивляться багато людей за кордону, і деякі люди, хто вимушений був покинути країну, хто поїхав, тому що поїхав, так? І коли він чує, чує українську мову, йому таке, знаєте, дуже тепло на серці. І я хочу, щоб саме цей канал, він став таким домашнім. Тому що я це почала робити, так, розмовляти українською мовою саме вперше, це в своїй родині, своїми друзями, близькими. І я хочу, щоб для вас це теж стало таке, знаєте, ви прийшли, відпочили разом зі мною. Ось зараз я записую це відео без всякого такого, скажімо, напрягу, да? Бо мені це подобається. А взагалі я в житті роблю тільки те, що мені подобається. Як на своїх тих двох каналах, так і на цьому. Тому я вам хочу запропонувати підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. Це е, на початку дуже допоможе моєму каналу. Але для того, щоб вас змотивувати трошки, я придумала такі, знаєте, розіграш провести серед своїх перших тисячу підписників. Ви знаєте, що перша тисяча підписників для каналу дуже-дуже важлива, тому що тоді я зможу вийти до вас в ефір, і ми зможемо з вами ефірити. Ну, ті, хто зі мною люди вже спілкувались на моїх тих двох каналах, ті про це знають. Тому буде такий маленький розіграш. Я хочу розіграти парфум, розіграти парфуми від Parfum de Paris. І я впевнена, що цей розіграш пройде навіть не на Новий рік, а, мабуть, даже навіть на Рождество. На Різдво, пробачте. <laughs> Ось бачите, з вами постійно, постійно я це буду вдосконалювати. Тому я буду вдячна кожному вашому Вподо- кожній вашій вподобаєчці і кожної вашій підписці. Це дуже-дуже допоможе моєму каналу. Ну що, мої любі, я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І я сподіваюсь, що ми з вами зустрінемось завтра. А завтра, ви знаєте, я хочу вам розповісти таку цікаву історію. Ну, але це буде завтра. Тому я чекаю ваших вподобайок, коментарів і підписку. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватись. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.